Подорожники – серіал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сімейна комедія, де кожен глядач зможе знайти щось своє, що йому обов'язково відгукнеться, адже ця історія про три покоління. Серіал «Подорожники» розповідає історію Ірини, яка була одержима ідеєю розширити свій бізнес на Житомирській трасі і поклала багато сил, аби ця мрія стала реальністю. Але з Італії приїжджає її заклята шкільна конкурентка Сусанна. І тепер всі плани, мрії та й взагалі все життя Ірини йде шкереберть. А ось, власне, чому варто подивитися цей серіал і дізнатися, як же Ірина буде боротися за своє щастя. Сценарій «Подорожників» – це сильна драматургічна історія, яка написана сучасною українською мовою, де можна зустріти різнобарв'я дотепних фраз. Фішкою серіалу є цікаво обіграні сюжетні лінії, де у кадрі переплітаються минуле із теперішнім. Також круто, що місце дії не столиця України, а Житомир, а конкретніше Житомирська траса, яка, як відомо, є артерією на захід. Це значно розширює аудиторію та робить серіал дійсно народним. Оскільки серіал показує взаємодію та конфлікти між трьома поколіннями, то й кастинг вимагав точних образів. Разом з відомими та талановитими акторами працювали не менш професійні, хоч і молоді артисти, такі як Клавдія Дроздбуніна, Олександр Рудинський, Анастасія Капшученко, ну і я, Дем'ян Шиян. Звичайно, окремо хочеться виділити українських акторів, які свого часу стали піонерами у створенні україномовного контенту незалежної України. Це Ірма Вітовська з «Лесі плюс Роми» та Віктор Андрієнко з легендарних «Шоу довгоносиків», а ще Наталя Сумська, В'ячеслав Довженко, а головну героїню Ірину виконала прекрасна акторка Олеся Жураківська. Власне, під неї і писалась ця роль. Важливий меседж проекту – відмова від стереотипів щодо українців. Творці серіалу показують українців як прогресивну європейську націю, яка живе та планує своє майбутнє в Україні, адже краще, ніж вдома, немає ніде. Чому варто дивитися серіал «Подорожники»? Для мене цей серіал дуже близький, і я був щасливий працювати в цьому проєкті. Мені дуже подобалась моя кіносім'я, бо насправді в мене була просто зіркова кіносім'я. Для мене ідеальна родина має бути дружньою та веселою. До речі, така в мене справжня сім'я. Енергійна і винахідлива мама і абсолютно спокійний та неконфліктний тато. Отже, якщо ви хочете подивитися сімейний, цікавий та веселий серіал, дивіться «Подорожники».
Чому варто дивитися серіал «Подорожники»? На мою думку, перший і найбільший аргумент – це акторський склад. Це одні з найкращих українських акторів сьогодення. Олеся Жураківська, Єма Вітовська, Наталя Сумська, В'ячеслав Довженко, Віктор Андрієнко. Ну і ми, молодь, яка там бігає поміж них, щось там жартує. По-друге, це комедія. Комедію дуже важко створювати, дуже важко досягти того, щоб глядач реагував, але я думаю, що там є досить успішні моменти. Так що включайте, може бути весело.
У нас дуже мало серіалів, які створені для усієї родини. «Подорожники» – це серіал з нашим почуттям гумору, з нашими реаліями, які дуже впізнані. І головне, що ви зможете сісти на диванчик, обійнятися і всі разом дивитися українське кіно.
А ви були на каналі «Кіносенс». З вами був я, красивий та харизматичний Дем'ян Шиян. Отже, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!